Книга для мене – це подорож в інакший світ. Коли людина читає книгу, вона збагачується певними знаннями. Наприклад, я дуже обожнюю читання книг, адже завдяки книгам я дійшов до того, аби поступити сюди в Одеську духовну семінарію. Ті знання, які ми отримуємо на лекціях, ми можемо поглибити ще більше завдяки книгам. Тому раджу всім читати книги.
Для мене книга – це портал. Портал, завдяки якому ми можемо побувати в минулому, в різних куточках світу, поспілкуватися з різними людьми, з Мойсеєм, з Кантом, Платоном. І завдяки книзі я можу, просто сидячи в себе в кімнаті, побувати в різних куточках світу і дізнатися про все, що є на цьому світі.
Книга – це ліки, які лікують, зцілюють, наповняють і надихають нас тими важливими сенсами, які дійсно потрібні в нашому житті.
Для мене книги – це відпочинок, адже коли я читаю, то я отримую духовну насолоду.
Книга для мене є джерелом знань. Коли я читаю, я розвиваюсь і цим наповнюю своє життя сенсом.
Для мене книга – це вчитель. Це доступ до високих знань. Інколи люди питають, як досягнути рівня знань, який був у Соломона. Святі отці коротко та чітко відповідають на це питання. Коли ми читаємо книги, ми черпаємо ці знання та вдосконалюємось.
Я з дитинства читаю книги різні за жанром, але найбільш мене сповнюють натхненням духовні книги, тому що вони як жива вода серед пустелі.